Захищай патріота! Руки забрали нахрен! Достаньте до мене! Давайте так, давайте так.
Типу, яйця це порушення.
Хто кого вдарив?
Так само порушення.
Журналісти, ну ви не чіпайте, слухайте, ну він, ну, ніхто не буде нікого бити. Давайте домовимось так, ніхто нікого не чіпає. Давайте домовимось. Почекайте, почекайте, давайте домовимось. Ніхто нікого не б'є. Почекайте, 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 почекайте. Давайте домовимось. Ніхто нікого не б'є. Ніхто не б'є нікого. Як це? Ну ви людину нема правопорушення. Та відпустіть людину.
Зараз чоловіка затримано.
На які
На підставі порушення.
Що ви робите?
А хто це такий взагалі?
Слухайте, забули, ну що ви
А що це за людина робите?
Що ви робите, будь ласка?
Що це за чмо взагалі?
Та для чого його затримати?
Що це за чмо?
Дивіться,
У нього є шеврони, ось що.
Нападає на людину, депутатів.
А хто ви такі?
Ну не буде його тут, він піде додому.
Хто такі?
Закрили питання.
Хто такі?
Защищайте сволочь разную, а людей что, мучаете, только бьете палками и жрете их хлеб. Негодяи, я вас презираю! За Порошенкины шоколадки работаете, подонки проклятые! Негодяи вы!
Є попередня інформація, що людина вдарила іншу людину. Так що будемо зараз дізнаватися. Що Ну, іншу людину, іншу, іншого громадянина.
Яку іншу?
Я не знаю, як його звати, я не знаю, як він виглядає. Я ж кажу, ми зараз все дізнаємося. Іншу людину. Людина вдарила іншу людину. От за це вона затримана. Це є порушення закону України. Добре?